Готуємо соковиту курку або качку у кисло-солодкому соусі. У мене є гомілки та стегна домашньої курки. З вечора я їх посолила і поперчила. Вони просто лежали в холодильнику. Курка домашня і доволі жорстка. Обсмажую її з обох боків на пательні, на сильному вогні. А поки підготую моркву, цибулю і зелене яблуко. Для аромата додам корінь петрушки. Нарізаю їх. Курку перегорнула, обсмажую з іншого боку. Буду випікати в чавунному казані. Викладаю обсмажену курку. Додаю овочі і яблуко. Сіль за смаком. Додам лавровий листочок, трошки паприки, улюблені трави, суміш перців горошком, двісті мілілітрів гранатового соку. Можна і сухе вино. Накриваю її в духовку. Півтори-дві години двісті градусів, в залежності від бажаної м'якості. Ось і все, курочка готова. Давайте дивитись, що у нас вийшло. Як на мене, дуже апетитно. Курочка рум'яна, але добре пропарена. Дістаємо м'ясо. А всі овочі і сік перебиваємо блендером і робимо дуже смачний соус. Ось наша курка і кисло-солодкий пряний соус. Таким чином можна приготувати і качку. Я обов'язково буду експериментувати ще. А ви зберігайте смачну і просту ідею. Смачного!